Йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, UPA_UA, і ми сьогодні, ну, точніше я, коротше, буду сьогодні, коли я буду отримувати XP, я буду рости, мабуть, так. Поздоровайся.
Привіт.
Так, дивіться. Ми зараз, коли будемо отримувати XP, якщо ми отримаємо реально висоту, то це буде топчик, горобчик. Погнали, когось вже вб'ємо, щоб все ж таки ми точно будемо отримувати досвід. Так?
Так.
Так, топорик беремо, робимо меч. І іди сюди. Зараз. Почекай. Мені опыта з нього не випало. А ну-ка, курча. З тебе випаде хоча б. Я став вищий? А, ні, треба ж повністю, мабуть, рівень, так? Мабуть, так, мабуть, же так потрібно.
Так.
Я забувся. Ну, це і їжа нам ще потрібна. Ви що думали? Це все не так легко. Так, зараз я поставлю. Зробимо хоча б зараз нам кірку, тому що без кірки гасать нам не прикольно, правда ж?
Правда.
Так, дивись, ми зараз з вами, може, один рівень вже доб'ємо, а ну-ка, погнали. Бац. Опыта. Так, ні, надо якся іще, надо дофіга зараз вбити. О, іще дві курочки. Зараз ми все швиденько зробимо. О, перший рівень є. А як зрозуміти, я став вище? Ось давайте два блока запригну. Майже! Я став вищий, значить. Мабуть, я не знаю. Погнали до коровки. З вас опыта будемо мені сипати. Так, опа. Он еще овечка. Так. Я вже в два блоки не проходжу. А, запригую на два блоки хоча б. Ось, ось, ось. Розчистимо тут один блок. Ну, мабуть, що так. Або я не росту. Я не розумію, я росту чи ні. Це ми в будь-якому случаї ми це не зараз зрозуміємо. Ми це зрозуміємо аж потім, коли вже Знаєте що, давайте зараз для експерименту я зайду в творчий, дивіться. Зайду зараз я так, для експерименту чисто. Творчий візьму пузирьки опыт, дивіться. Візьму ось так ось. Якщо я виросту, то топчик буде. Так?
Так.
Дивись. Почали. Я ж виросту?
Так. Вирос.
Тут дерево зламалося, і я вирос, походу. Погнали. Ну, якщо я реально зараз виросту, то це буде капець що. У мене вже он який рівень. Ти розумієш, що я так росту? Глянь, скільки в мене сердець. А, це серця, тому що я типу вирос. Я пригаю високо. Да, тільки треба, щоб отой ефект дурацький пройшов, зрозуміла?
Вирос. Так.
А так я вирос. Ні, ну сердечок, глянь тепер скільки в мене. Це ж капець як.
Вау.
Так, друзі, давайте ми зараз з вами доб'ємо всі баночки оці і продовжимо виживати. Так?
Так.
Так, быстренько, быстренько зараз ми. Все. Коли то.
Що?
Блін. Мені треба із креатива срочно взяти ці. Знаєш кого?
Кого?
Молока.
Навіщо?
Щоб зняти цей ефект дурацький. Отак от, о. Так ні. Це і не прикольно, дивіться. Я тільки випиваю молока, щоб ви розуміли. А ні. А ні, щось є ще. Ти бачиш, що я можу?
Так.
А наша мені кірка? Побігли. Ага, ти бачиш, що я можу?
Так.
Побігли. Зрозуміть, ото да. Оце в мене вміння, так? Нормально я вмію?
Так.
А ну, дерево. Привіт. Мені тепер дерево не потрібне. Тому що це тепер для мене тупо хлам. Блін, а ви що?
Зрозуміти ми.
Коротше, зараз ви все зрозумієте. Дивіться, ми зараз з вами зробимо 4 пічки, правильно?
Да.
Знаєш, чого 4?
Чо?
Знаєш, чому так багато?
Чому?
А біда тільки в тому, що мені нікуди вже дівати це все. Кроватку.
І як тепер жити, якщо я побудую хату? Ти ж розумієш, що буде?
Що?
Дай-ка я. Блін. Ну це погано дуже.
Чому?
Під водою ламається? Ні,
Чому?
ламається під водою. Добре. Глянь, я встати навіть не можу з цього болота. Ти бачиш?
Так.
Ну, добре, друзі, зараз ми з вами. Глянь, я виплити звідси із-за цього не можу. Так, ну я по екрану я вище не стою. Все, глянь, я в пастці. Знаєш із-за чого?
За чого?
Із-за цієї фігні. Що я високий дуже. Розумієш? Як мені звідси вийти? Ти мені не підскажеш? Річки хоча б вийдемо. А так, якщо я просто рівно буду по нам ходити, я не зможу. Так. Блін, це дуже погано. Чуєш?
Що?
Ідейка є.
Яка?
Видерся. Так. Я на полу, наконец-то. Зараз. Побігли. Мені тут місця мало. Щоб пройти, мені тут мало місця, зрозуміла?
Так.
Зараз я все обійду. Все, погнали. Та ну блін. Ну, як то ви бачите, неудобно з цим модом жити. А чо все ламається тільки?
Тому що
Чого?
мод.
Ну що мод? А ламатись та не потрібно, щоб.
Мод такий.
Ну, воно не повинно ламатись. Ух.
Такий мод.
О, о, все видерся.
Я.
А ну, давай я зараз помру.
Так.
А, ну я навіть занирюватися туди не можу. О, все, давай. Погнали. Це що, такий високий типу? Давай. Данило, ну посиди ти в воді трохи. А, це неудобно, розумієш?
Чому?
Глянь. Я тупо його ставлю, а воно не ставиться. Добре. Давайте я знайду другий мод, і ми продовжимо відео. Ну, а з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення.
До побачення.
А ну, стой, зараз почекай-ка. Та зараз вмирати буду півгодини. Добре, всім до побачення.